Тисячі мешканців Дніпропетровської області вирушили на фронт, на Донбас, щоб захистити країну від російської агресії і озброєних Росією бойовиків. Тому найбільшою мірою свято чотирнадцятого жовтня буде асоціюватися з вами, дорогі мої. Обов'язок держави — віддати належне нашим мужнім воїнам за їхній героїзм і відвагу. Сьогодні в числі новоселів не лише родини, які втратили своїх синів, батьків та чоловіків, але й ті, які продовжують йти бойовим шляхом.
Эмоции самое приятное. Когда всю жизнь по чужим квартирам, то ничего лучше, чем свое, просто быть не может.